Привіт! Чи знав ти про існування підземних шкіл? Так от, в Україні зараз їх багато будується, давайте разом дізнаємося, де, скільки та що це взагалі. Підземні школи в Україні – це сучасні навчальні заклади, які можуть також служити укриттям для учнів та персоналу під час небезпеки. Вони будуються в містах, що знаходяться ближче до лінії фронту для забезпечення безпеки дітей під час навчання. В Україні триває будівництво 180 таких шкіл. Навіщо будують підземні школи? Захист. Підземні школи забезпечують укриття від обстрілів та інших небезпек, даючи змогу дітям та вчителям навчатися та перебувати в безпеці. Безперервне навчання. Вони дозволяють продовжувати навчання офлайн навіть у складних умовах, замість дистанційного навчання. Сучасний освітній простір. Підземні школи можуть бути обладнані сучасними кабінетами та інфраструктурою, що сприяє якісному навчанню. Укриття. Підземні школи можуть служити укриттям для цивільних під час тривог та інших надзвичайних ситуацій, де побудовані або будуються підземні школи. Харків. Тут вже є три підземні школи, яка почала працювати, а також планується будівництво ще чотирьох. Запоріжжя. У Запоріжжі відкрили першу підземну школу, яка має укриття. Сумська область. На Сумщині завершили будівництво першої підземної школи, яка є протирадіаційним укриттям. Київ. У Дніпровському районі Києва будується найбільша підземна школа. Вільнянськ, Запорізька область. Тут також розпочато будівництво підземної школи. Інші міста. Будівництво підземних шкіл триває в різних містах та областях UKRAINE. Підземні школи – це не просто укриття, а й сучасний та безпечний простір для навчання. Вони допомагають дітям повертатися до традиційної освіти та забезпечують їм безпечне та комфортне середовище для навчання.